Друзі, вітаємо вас п'ятнадцяте серпня. Дякую, що пишете коментарі, переглядаєте відео. Особливо про цибульку. Скажу по правді, якби не вчорашній коментар, що мені написали, я б за неї забув. Ну, по правді, в цьому році в мене цибуля росте сама по собі. Хоча, знаєте, от багато коментарів там приходить на різні, ну, під різним відео, запитують, там, як ваша цибуля, чи вже вибрали, чи... Друзі, не вибрали, сьогодні тільки будемо виривати. Значить, гібрид Дерек я сіяв і Exhibition. Скажу по правді, чесно кажучи, от забув, то полуниця, то пекінська капуста, то цвітна капуста, щось постійно робимо, робимо, там перці, торгівля, якось ця цибуля, ось тільки що вирвали лободу, вон там позаду Ярика, бачите, купа, яка лежить. І знаєте, моє щастя те, що в нас немає дощів, що воно сухо, ось, сухо зовсім, проливаємо зараз і перець, і геть усе. То цибуля не погнила, бо <laughs> якби було мокро, то гаплик би був цій цибулі. Так, значить, гібрид Дерек, отакецька. Скажу, в цьому році вона в мене без поливу, без нічого. Один раз залив чи двічі живлення, і то так, аби, як кажуть, аби щиталось. Оце гібрид Дерек. Може, Ярик, собрати у ящик, зараз за, заодно й покажемо. В цьому році її сіяв, ну, виключно для себе, на пробу, ще й через розсаду. Просто хотів подивитись, що воно вийде, тому що цибулею через розсаду я не займався ніколи. А на той рік, звісно, посадимо під капельний полив. Обов'язково. Ні, Ярик, це друга. Це друга, он в краю ще. Це друга у край іде, отам ще кучка. Це вже буде Exhibition, але ну, невелика вона, тому що я ж кажу, що вона росла сама по собі. Але непогана, да, Ярик? Ну, велика така. З насінини це нормальна цибуля. Бува, що посадиш тиканку оту, і воно як запече її, то яку посадив, так, <laughs> таку й вибрав. Буває таке, а ще особливо в нашій області, що дощі це рідкість, то без поливу тут ну ніяк. Ну, її дуже мало тут. Ми й садили мало там. Три касети, плюс ми ж заходили та смикали ще її. То це не вся цибуля.
Але, друзі, покажу вже як є, бо, знаєте, сіяли то разом. Ще в теплиці я в касету висівав. Сіяли разом. Садили теж разом показував. То буде правильно, якщо я вам покажу і збір врожаю, тому що, ну, дійсно люди ж чекають. Можливо, не на такий результат. Ось дивіться. Це Exhibition. Ну, для мене це велика. Я бачив, що є й більше, але ж... Навіть знаєте що, давайте я в кінці відео зважу. Та тут, скільки тут? Грам сто.
Може, двісті.
Грам сто може й буде. Її навіть копати не, не потрібно, бачите, вона дуже легко її можна. Оце не знаю, що це таке, чого воно таке. Це ж... Хіба це Exhibition, Ярик?
Не знаю.
А чого вона довга?
Може, ні.
А, це Любчик. Да, вона же Любчик ще був. О, точно. Да-да-да, ми садили ще й Любчик. Бач, я згадав.
Я й не помню.
Ти й не знав таку? Та бо в нас багато не зійшло її. Да, це Любчик. У нас там її було. Касету сіяли, але зійшло досить мало.
Ось то яка є.
Та то, то щось не те. Так, закидай її в той ящик. А на той рік купимо каплю, посадимо трішки більше. Хочу замовити гарний гібрид, такий, щоб зберігався. І можна так. Бо, ну, запитують от на ринку, запитують на рахунок цибулі. І моркву, я думаю, в цьому році продавати будемо, тому що, ну, багато. Морква дійсно велика і непогана. І оту ще Ярику кинь. В кучці лежить. Ні, це оце вона. Оце вона, ось. Так. Таке буде, друзі, відео. Зібрали врожай, слава Богу. Далі буде, певно, морква, да, Ярик? Ну, морква в нас велика цей рік. Я вже далі покажу, який сорт. Я навіть не думав, що вона така в цьому році виросте. Так. Буде важити, Ярик, чи ні? Саму більшу.
Ну, бачите, гібрид Дерек, вона менша. Але непогана. Оце гарна така. Грядка звільнилась, але скажу, садить ми тут нічого не будемо. Люди, знаю, висаджують, от там грядочка звільнилася, посадили щось. Ми нічого не садимо, тому що, повірте, нам вистачає і того, що в нас є. І помідори, і перець, і зараз прополка йде ось цього перцю. Бачите, половину пропололи, половину ні. Геркулес і Кримсон Кінг перець дуже великий, шикарний, ніяк я вам його не покажу. Закидав я вчора фото в Facebook групу і в Telegram. Ну, на рахунок цього перцю, кубів, досить великі перчини. Ну, а з цією ділянкою так і буде. Якщо у вас вільне місце є, я знаю, цибулю вже давно вибрали. Можна посадити і редиску, можна посадити і руколу, і зелень, і будь-що, той самий сідерат. Але майте на увазі, дякую за коментар, до речі, хтось писав, що краще на сідерат посадить жито замість ріпаку або гірчиці. Дякую велике, бо, ну, тому що білокрилка, зрозуміли, от може там напасти і капустяне ж це все діло. Бо я чуть-чуть не закупив насіння і збирався ж таки посіяти ріпак. А в цьому році, бачите, в мене навіть в теплиці білокрилка, її ніколи не було на капусті, а в цьому році є. Тому, я думаю, на сідерат буде краще посіяти жито або щось інше. Тому що, не дай Бог, посіяти тридцять-сорок соток ріпаку, <laughs> і у вас заведеться білокрилка, і на той рік гаплик буде всьому врожаю. Гарна цибулька, любчик.
Ось що саме більше, наверное.
Ексибішн, да. Тому є ділянка, сміливо сійте будь-що. Кріп, я думаю, ну, кріп не знаю, чи встигне, ну, будь-яку зелень можна. Рукула точно вспіне, редиска точно встигне вирости, а ми нічого не будемо, нам вистачить і так. У нас скоро за планом, Ярик, пекінська капуста, дві теплиці, висадка. Тому такі справи. Ну що, йдемо зважимо, просто так подивитись. Мені просто цікаво, скільки вона от така в нас цибулька. А ну, Ярик, ложи, скільки її там. сто вісімдесят грам. Ну, невеличка. Ну, скажу, от для себе її вистачить. От на, на що більше. сто двадцять грам. Ну, така, бачите. А маленька її там і сто вісімдесят грам. Обична цибуля. Навіть на салат, я вам скажу, отакої сто вісімдесят грам сісти, зробити салату з помідором, з перцем, вона велика. Така й не потрібна. Поки, друзі, я здав тільки що перець і помідор приїжджали, то Ярик вже перечистив, дивіться, цибулю.
Красота. Ми її не обрізаємо, а він просто обірвав її так. Все, порядок. Ти молодець, Серюха. Отак і робимо. Посадили, а куплять будемо. Да? <laughs> Як завжди все. Нічого, на той рік розведемо, буде більше. На цьому, друзі, відео будемо завершувати. Таке вийшло простеньке. Як є все. Швидко ми це все діло зробили, вибрали, Ярик перечистив. Ну, любчик шикарний. Гарна цибуля, на той рік будемо розширятися. Ну а на цьому все. Далі буде і всім пока.